Відповідно до указу президента України 2010 рік проголошено роком ветерана. Нині жоден учасник Великої Вітчизняної війни, інвалід, пенсіонер не залишається поза увагою влади. Сьогодні голова райдержадміністрації Черкаського району Євгеній Влізло особисто зустрічався з нашими визволителями. За урочистостями та приємними моментами спостерігала Інна Шульга.
Ветерани Великої Вітчизняної війни, учасники бойових дій сьогодні зібралися на урочисту зустріч в стінах райдержадміністрації Черкаського району. Саме завдяки наполегливості та старанням її керівництва довгоочікувані засоби зв'язку для цих людей перетворилися з мрії в реальність. На виконання районної програми соціального захисту ветеранів цього року з місцевого бюджету було виділено більше 20 тисяч гривень. Всі ці кошти було спрямовано на придбання 60 мобільних телефонів для тих інвалідів та учасників бойових дій, котрі вже тривалий час перебували в черзі на телефон, та тих, котрі взагалі його не мали.
До кінця року значна частина ветеранів війни будуть забезпечені безкоштовними автомобілями, а інваліди Великої Вітчизняної війни 41-45 років першої групи, які тривалий час перебувають на обліку для поліпшення житлових умов, безкоштовним житлом.
На таку увагу з боку влади раніше літні люди і не сподівалися. Про це сміливо з трибуни заявив голова районної ветеранської організації Микола Смірнов.
Що попередня влада щось не дуже звертала, особливо на учасників Великої Вітчизняної війни. І сьогоднішній день завдяки президенту, який все-таки в своїй передвиборній програмі і домігся після цього виконання, що оголосив 2010 рік роком Великої Вітчизняної війни, це є велика заслуга. Нинішня влада району теж не стоїть осторонь сьогодні цих питань. Я скажу, що вперше за багато років із районного бюджету виділено кошти, ну, навіть не буду називати цифру, якщо попередні роки порівнювати, то це в рази більше, ніж раніше.
Ветерани з Руської Поляни, Худяків, Кумейок, Нечаївки, Білозір'я, Софіївки, Чернявки та Рденя розчулено сьогодні приймали омріяні засоби зв'язку з рук керівників Черкаського району. Відтепер вони завдяки підтримці ВАТ «Укртелеком» зможуть у будь-який час безкоштовно телефонувати на всі стаціонарні телефони в межах України рідним та друзям. Варто лише поповнити рахунок щомісяця на 20 гривень. Та це вже дрібниці. Головне – зроблено. Ветеранам, котрі не змогли приїхати до обласного центру, мобільні телефони пообіцяли вручити вдома. Ми завітаємо у кожну хату до кожного учасника бойових дій, зазначив Євгеній Влізло.
Перед день Дня Незалежності України привітати шановних ветеранів, шановних інвалідів з таким великим святом Днем Незалежності України і побажати їм здоров'я, крепкого-крепкого, Наснаги творчої, щоб вони були завжди щасливі, щоб вони відчували радість життя, щоб вони раділи цьому життю і відчували радість від того, що в них росте їхнє підростаюче покоління, внуки, правнуки. Ще раз їм Божого благословіння.
Пісні народного аматорського ансамблю «Жайвір» доповнили святкову атмосферу та підняли настрій присутнім у залі. Тож ветерани цей день запам'ятають, а керівники району і далі працюватимуть, докладаючи всіх зусиль, щоб літні люди почували себе захищеними, потрібними суспільству. Інна Шульга, Андрій Жендик, спеціально для агенції теленовин.